Кинути пити легко. І це дійсно так. Багато хто думає, що для цього потрібна залізна сила волі, але це не зовсім так. Сила волі, звісно, це добре, але коли ти себе ламаєш через коліно, коли ти щось дуже сильно хочеш і не, і забороняєш собі, тоді це важко. Але якщо ти собі поясниш, для чого ти кидаєш пити, поясниш собі внутрішньо, не тому, що це так треба, а тому, що тобі це надоїло. Коли ти поясниш, для чого ти це робиш, це буде неймовірно легко. Так само, як кинути палити, наприклад. Я вже не п'ю більше восьми років. І зовсім не мучаюся, тому що я знаю, чому я не п'ю. Тому що я знаю, як змінюється життя змінюється після алкогольної залежності. Тому для мене це легко, це радісно і щасливо. Тому що після алкогольної залежності наступає дійсно спокійно, класне, стабільне життя. Ну, наскільки це можливо, якщо не грають якісь внешні фактори. Да? От. Все, що залежить від тебе, ти робиш. Ти стабільний, ти соціальний, ти виконуєш домовленості. <laughs> Бо коли людина п'є, скільки зустрічей відміняється, скільки відмазок для того, щоб не йти на роботу. От. Тому, коли ти собі поясниш, для чого ти кидаєш пити, наприклад, щоб бути хорошим батьком чи матір'ю, тому що ж серед алкоголіків також багато і жінок, не забувай про це. Тому що ми думаємо, що алкоголь – це проблема чоловіків. Насправді, це і жіноча проблема. Але багато хто це замовчує або не висвітлює. Насправді, це так. Якщо ти хорошим хочеш бути батьком, хорошою матір'ю, хорошим чоловіком чи дружиною, сином або дочкою, кидай пити.
Кидай пити, з тобою будуть по-іншому спілкуватися. Тебе будуть завжди раді бачити, тому що ну, не завжди приємно бачити людину, яка приходить в гості або з перегаром, або під шафе, або напивається вже в гостях, да? І тухне. Потім ще думає, як його додому доправити. Тому подумай, будь ласка, для чого це тобі? І тоді це стане легко. Не потрібно буде мучитися, не потрібно буде ламати себе через коліно. Я кинув пить, тому що просто так не можна. Ні. Кидай пить заради чогось або чомусь кидай пить. Якщо ви спитаєте мене, чому я кинув пити, я поясню. Тому що мене виганяли з роботи, тому що на той момент я розстався з дружиною, ми не жили вже чотири місяці. Тому що в мене не було запасу грошей, бо все пропивалося постійно. І коли я очередной раз прийшов на роботу і мені сказали, все, ти звільнений, я розумію, що в мене лежить дві тисячі гривень на кармані. І все, і більше в мене нічого немає. І мені нема більше куди йти. Нема де жити, нема за що жити. І тоді я задав собі питання, де я хочу жити і як я хочу жити. На вокзалі? Ну тоді, можливо, треба було продовжувати. Чи все-таки з дружиною, з роботою? Я вибрав другий варіант. І зразу я сказав на роботі, я кидаю пити. Мені, звичайно, не повірили, але послідкували за мною, подивилися, що я тверезий. І я вже в тверезості вісім років. Перше відчуття, звісно, ейфорії і радості від того, що нема похмільних синдромів, від того, що легше набагато жити, да? Від того, що є стабільність. Але потім, звісно, закрадується питання, чи не, не буду я пити вже зовсім, чи як я буду проводити час далі, тому що часу настає дуже багато, коли в тебе є вихідні і все інше. У тебе залишається багато часу на себе. І я почав його використовувати, як вважав за потрібне. Я їздив на рафтинг, я катався на картингах, я Подорожував. І врешті-решт я знайшов себе, я став художником сучасного мистецтва. Так просто, ніколи не малюючи в житті. Мені наснився сон, і по ньому я намалював картину. Картина, звісно, була ну, така наївна, да, бо я ніколи не малював. Але поки я шукав якісь матеріали в інтернеті, я відкрив для тебе, для себе сучасне мистецтво. От і все. І за пару років в мене виставки за кордоном, не кажучи вже про Україну, про Київ, Львів. От. Тож життя дійсно змінюється після того, як кидаєш пити. Раніше в мене моє ограничення був це тільки той район, в якому я жив. І там проходив весь мій вільний час, тому що від ганделика до ганделика більше нічого не потрібно. Але коли я кинув пити, на слідуючий рік же я поїхав у Єгипет, на наступний рік я поїхав у Турцію. В той же рік, як я поїхав в Турцію, я купив собі машину, да, беушну за п'ять тисяч доларів, але тим не менше, життя змінюється. І коли ти спостерігаєш за цими змінами, в тебе додається ще більше стимулу. І назад повертатися просто більше не хочеться. Тому я ще раз повторю, кидати пити легко. Тож будь у тверезості. Якщо є якісь питання особистого характеру, наприклад, якісь, можете проконсультуватися зі мною, можете написати мені, я відповім, проведу якусь консультацію, якщо є бажання, якщо ви дійсно хочете кинути пити. А це важливо. І по людині відчувається, коли вона хоче кинути пити, і коли це такий блеф, да, називаємо його, для близьких. Типу, в мене є знайомі, які ходили кодуватися, і просто через тиждень з телефоном в руках починали знову пити, а телефон тримали в руках, що якщо стане погано, то викликати швидку. Тобто в одній руці тримали чарку, в іншій руці телефон. Тож подумайте, як ви хочете жити.